Ми дійсно повноцінно повертаємося до реформи шкільного харчування, яка стартувала напередодні війни. Цей проєкт – це не тільки про сніданки і обіди, це про об'єднання громади, навіть кількох громад. Взагалі ідея готувати корисно, смачно і правильно для дітей у воєнний час, хоча це і більш складніше завдання, але не менш важливо. Кожен із нас, всі ми, хто задіяні в цьому проєкті на різних рівнях, робимо це з любов'ю, з любов'ю до України і до наших дітей. І вже ж чудово, що е, ми можемо зараз подякувати за любов до України і саме пану Говарду Баффету. Я думаю, що без любові е, такі е, проекти не здійснюються. Проект розвивається і буде ще одна фабрика кухня в Лозовій. Я вважаю, що це дійсно символ незламності, тому що поки наші діти вчаться, ми тримаємося, країна тримається.